На сьогоднішній день ми є власниками портів в Польщі. Да, це один порт в Свіноусті, другий порт це в Щецині, і сухопутний термінал в Жешові, там, де ми перевантажуємо. Ми маємо залізнодорожну компанію в Польщі, ми маємо своїх 360 вагонів, ми маємо дві великі баржі по 3600, які дозволяють з морського терміналу на річний перевести ресурс на Щецин на термінал, після якого йде завантаження вагони і йдуть в Україну.
А танкери, ти ще казав?
Танкери — це 3600.
Це баржа,
Якою ми доставляємо з морського терміналу в Свіноусті вантаж в Щецин.
По річці чи?
По річці, так.
А, тобто це не той танкер, який.
Ні-ні-ні, великий танкер заходить 38, там 40 тисяч тонн на термінал Свіноустя, і далі маленькими цими баржами воно переміщається на термінал в Щецині. Також ми маємо термінал в Щецині бітумний і для трансформаторних мастил, і для моторних мастил. Тобто тому у нас в Щецині два термінали, по суті кажучи. І один термінал ми маємо, на терміналі, точніше, маємо ємності під міндобрива.
Тобто ви як були малим бізнесом, так і залишились.
Да, тобто були малим бізнесом, так і залишилися.